Привіт, друзі! З вами знову я і ще донька
Кіра.
Всім, напевно, цікаво, які емоції пережила дитина після переїзду до Польщі, який досвід здобула, як взагалі з польською мовою, відносини в школі, там, як все це відбувалося майже рік. Майже рік Кіра вже живе в Польщі, в Кракові, так?
Так.
І вона сьогодні вам про все розповість. Тому не перемикайтесь, робіть свої улюблені напої і поїхали. Дивись, як конкретно переїжджали, скільки там стояли в чергах. Про це все якби розповідала мама. Від себе коротко. Могла би ти щось додати, що ти переживала, коли переїжджали?
Так. Чомусь я нічого не боялася. Для нас з братом це була як пригода.
Угу, цікаво. Ну так, для дітей завжди щось нове — це пригода, я теж пам'ятаю. Для мене теж були якісь пригоди, якісь переїзди. А от приїхали в Польщу, вже освоїлися, ви вже поселилися, вже жили. Там, наскільки я знаю, що ви жили в одній сім'ї спочатку. Як взагалі пройшло цей мовний бар'єр? Як ти почала говорити? Важко тобі було спочатку говорити? Чи ти розуміла когось взагалі?
Я спочатку нічого не розуміла, але коли ми приїхали в гості до поляків, і там була дівчинка, і ми спочатку познайомились з нею і розмовляли з перекладачем, а потім ми вже розмовляли нормально.
Угу. Тобто ти швидко схватила, так? Саму більш-менш так мову на слух, так? Так, щоб одне одного розуміти.
Так, десь за 3 місяці я вже починала трохи розуміти та розмовляти.
Угу. Круто. Ну, мені здається, ти швидше навчилася.
Ну, розуміти навчилась швидше, а розмовляти так без проблем то 2-3 місяці.
Угу. Ну, але зараз читаєш дуже добре, я тобі скажу. І розмовляєш теж дуже добре. А, скажи, наприклад, як швидко ти пішла до школи? Чи ти одразу пішла до школи, чи якийсь там період ще чекали?
Я як приїхала, пройшла неділя, і я пішла одразу до школи. Дякуючи волонтерам, я навчалася в цій школі. Це колегіум європейський. Він коштує 1500 злотів на місяць.
Що там заглядуємо?
Нічого.
Скучилась?
Ні. Я хотіла навчатися в іншій школі, яка знаходиться біля дому. І зараз ми її покажемо. Це саме ця школа, де я хотіла вчитися.
Так, а який тобі з предметів найбільше подобається?
Фізкультура.
Ха-ха, чому фізкультура?
Бо я дуже люблю спорт. По-перше, я займаюся дзюдо, по-друге, я люблю після школи грати з однокласниками в футбол, баскетбол, теніс та інше.
О, нічого собі, дзюдо. Покажеш, я надіюсь. Але я пам'ятаю, ти займалась ще кунг-фу. А де ділось кунг-фу? Ти зараз ще займаєшся?
Ні, я зараз не займаюся кунг-фу, бо там було дуже багато показових виступів. А я люблю більше боротися, а в дзюдо я тільки тим і займаюся.
Круто, а ти вже приймала участь в якихось змаганнях в Польщі саме по дзюдо?
Так, і сьогодні в мене будуть змагання з дзюдо.
Ну, то ми покажемо тобі тоді глядачам, так?
Так.
Так як відео виходить трошки пізніше, ніж в Кіри були змагання, то може розповісиш, яке місце зайняли?
Моя команда зайняла перше місце.
Уху, круто, молодці. А в тебе ще ж були якісь змагання, правильно? Якісь вже було змагання по дзюдо?
Так, після 2 місяців занять у мене були змагання, і я там зайняла перше місце.
Клас. Слухай, а ти боролася з такими, як ти, там, вагової категорії, чи там якийсь вищий пояс був, там жовтий, може, чи як у вас там?
Я боролася з жовтими поясами, ну та з білими.
Ну, ви розумієте, да? <laughs> Жовтий пояс літав як шмата.
І ще в нас, звичайно, є один майбутній чемпіон, який займається брейкдансом в школі. Йому 6 років, він зараз в садочку, але він покаже, як він танцює, звичайно, я вставлю ці нарізки. Дуже круто. Добре, а як в тебе взагалі складалися відносини між твоїми там однокласниками? Ти прийшла, ти якби майже, ну, якби розумієш, але висловитись не можеш. Чи вони там, наприклад, як завжди там от в українській школі там трохи там питаються знущатись там, чи ще що-небудь, чи вони там насміхалися, чи ні, чи наоборот вони тебе підтримували якось?
Мій перший день в школі пройшов так. До мене підійшла дівчинка, вона зі мною познайомилася і допомагала мені з польською мовою, поки я не навчилася сама розмовляти.
Скажи, а ти зараз, наприклад, сумуєш за домом, за Україною, може, в тебе там залишилися друзі, там, з якими ти там дружила, чи ти вже тут, може, друзів знайшла, з якими спілкуєшся дуже тісно, і тобі вже як взагалі таке відчуття?
Я не сумую за Україною, і я знайшла тут друзів, а таких друзів в Україні у мене не було.
Угу, зрозуміло. А взагалі, наприклад, порівняти школу українську, там, де ти вчилася в Україні, і польську школу.
Я відчула, що тут кращі відносини вчителів, вони ставляться до дітей з повагою та не обзивають.
Як це обзивають? Що в Україні обзивали тебе в школі?
Так, так.
Вчителі? Хоча в мене теж було таке, що в мене ходив один вчитель із зв'язкою ключів по спині лупив всіх, якщо хто щось тільки не зробить. Бували різні, ну, і придурками називали. Так, дійсно. <clears throat> Тут кажуть, що не обзивають. Діти дуже довольні і кожен розвивається по-своєму. Навіть якщо дитина з вадами, вони її не чмирять, як то в нас було, да, що <laughs> навіть в такому плані тут набагато краще відносяться діти. Трохи діти добріші. А ще виходить, у вас є такий урок, як релігія. У нас, наприклад, в Україні такого уроку не було, а тут, наприклад, є такий урок. Тобі подобається такий урок? Як це все відбувається?
Мені подобається цей урок, тому що ми проводимо цей урок у костелі.
І вам там читають лекцію в самому костелі, ви там сідаєте, як вам це все відбувається?
Ми спочатку заходимо та молимося, а потім <laughs>
А хто проводить? Сам батюшка?
батюшка.
Ксендз?
Ще.
І дуже цікаво вам, так?
Так.
Клас. Навіть в дитини, в братика Кіриного Тимофія теж є лекції релігії. Так само приходить додому, розповідає цікаві речі, які, в принципі, в нас ніколи такого не було. Я в шоці. І ще сам від себе добавлю так само. Заходиш в школу, там все стоять, якийсь тенісний стіл стоїть, там якийсь футбол стоїть, такий от настольний, там стоять якісь стенди зі стеклянами, там за ними стоять черепи, там всяка різна штука, там мікроскопи, які ніхто не трогає, які ніхто не поб'є скло і не забере звідти щось. Тобто, тому за це взагалі от не переживають і дуже класно.
Крім цього, там ще моя улюблена штука є.
Яка?
Автомат з їжею.
О, ти голодненька, ти така. І що там продають з їжі?
Там продають сок, потім якісь чіпси, сухарики. Якісь.
Тут дуже, дуже корисна їжа загалом, так, як завжди.
Так.
Ну добре. <laughs> Деколи ми цю картку купляємо.
Всім подобається.
Всім подобається, так, звичайно. Якщо щось не дуже корисне, то воно всім подобається. Як і нам так само шаурма якась, чи Макдональдс, чи ще що-небудь. <laughs> Ну, судячи з нашої такої розповіді, з інтерв'ю, я так дивлюсь і дуже радий, що в тебе так все виходить. І не тільки я радий, і мама так само рада, бо це було якби для нас таке дуже важливе питання, щоб вам чогось не бракувало, да, так скажемо, бо це покинути рідну хату і якби свій дім, там, де ти вже звикла жити, переїхати в іншу країну з іншими людьми, з іншою мовою. І дуже, я так вважаю, дуже швидко реалізуватись. Це круто. Умнічка. Я тобі особисто бажаю успіху в наступних змаганнях і стати олімпійською чемпіонкою.
Слідкуйте за нею. Вона так само веде TikTok, який я посилання дам в описі під відео. Звичайно, підписуйтесь на її, вона буде там все показувати, що вона знімає. І, звичайно, залишайтесь зі мною, підписуйтесь, ставте лайки.
Три рази. Та коментуйте у мене в Тіктоці.
Ах ти, ну звичайно, в її тіктоці, звичайно. <laughs> Підписуйтесь. Україночка.com. Заходьте, шукайте, підписуйтесь, коментуйте так само, лайкайте. До скорих зустрічей. Ні, до скорих ні. І що ще хотів додати від себе. В процесі зйомок до мене приходили різні повідомлення з питаннями, як влаштувати дітей в школу, чи можна ще влаштувати, чи є місця. То я скажу так, в нашу школу, там де вчиться Кіра, буквально недавно поступила дівчинка з України. Тобто місця є, місця розширюються. В садочках так само місця є. Наприклад, нам трохи більше ніж півроку назад не було проблем влаштувати Кіру в школу і Тимофія в садочок. Зайшли просто в секретаріат, запитали, чи можна, сказали, що з України. Приймають не тільки з України, ще й з Білорусі. А там, де Кіра вчилася в колегіумі європейському, то там ще навіть були і не одна особа. Догадайтеся самі звідки, але все одно приймають. Організовують навіть українські класи, українські школи, щоб адаптувати дітей, щоб могли нормально навчатися. Тобто, наоборот, якщо у вас дитина сидить вдома чи вчиться там на удаленці, то краще, набагато краще заведіть в школу, в той же самий садочок, дитина набагато краще розвивається, вона дуже, дуже легко вливається в цей колектив і дуже швидко вчить мову, дуже швидко.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Для дітей, які не дуже, наприклад, може дуже важко було схватують щось там, інформацію чи мову чужу, то так само в школах є, наприклад, в нашій школі, там, де ми вчимось, там є куратор з України, тобто людина, яка допомагає дітям адаптуватися взагалі тут. Тобто такі люди теж, таких людей теж наймають, тому боятися нема чого, а навіть наоборот, вперед до ближчої школи Садочка і запитувати. Нам це нічого не коштувало, ми вчимося безкоштовно. А зараз буквально з половини навчального року починаємо платити. Десь 200 злотих харчування Кіри в школі і для Тимофія в садочку десь 150 злотих на місяць. І це все, це всі затрати. До нових зустрічей. Пока!
Пока.